Так, друзья, всем привет. Уже положили ми цей бар'єр, гідробар'єр, чи як він. У нас аж получилось три цвета. Заказували один. Приїхав один такий, один такий, а то ще з прошлого года, що остався. Отак получилося. Трошки його вже потягнуло. У нас вітер страшний дув вчора. Бо тут кирпичі були, лежали, придержували, позривало все. Ну, вже сьогодні закончили он. Последній отой синій, світло-синій. Це такий сірий другий, чи синюватий, непонятно. Доложили там. Все, вже готово це. Зараз покажу, натягнули отут по краю нитку. Нитку натягнули по краю. Будемо обрештовку вже ставити. Оце нижня достка буде йти вся по цій нитці. Зараз спустюся. Ой. Бо тут висота дебела. Бо ліса там. А це ми нитку надівали, щоб легше було не тягати ліса, а лестницю. Опа! Отак воно. Бачите, вітер вчора був, порвало трохи. Ну, ми його до обрештовки приетимо. Вчора вітер страшний був. Це ми все поскидали з тієї криші, що старе було. Заказували одне, прийшло в разне, дзвонив, спрашував, каже, то одна партія, то друга партія. Ну, короче, як завжди. Ну нічого. Головне, щоб воно держалося. Отак воно вийшло. Перехват у нас там написано 150 мм, ми зробили десь 300, ну 30 см із запасом, щоб було. Будемо тепер ось, не знаю, чи будемо ставити ліса, чи не будемо. Обрештовку, і на обрештовку будемо палки подавати і забивати. Видвинемо, подивимося, наскільки видвигати будемо. То що, ну, отут видвигати з краю. Поміряємо, скільки в нас на тому зверху. І так же ж само примерно зробимо. І все. Вон, бачите, як розірвало. Ну, вчора вітер страшний був, дуло таке, що банки пооткривались на сівалки. Клейонка, ну, страшний вітер у нас. Ураган. Це поки місь нам крить, оце такі вітра. Ще й сьогодні буде, ну, подивимося. Ну, ми його до обрештовки знизу я степлером поприбиваю.
Бо в нас же, я кажу, дощ, слякоть. Тут отак воно. Видно, що нитка вон натягнута. По ній достку б'ємо. І будемо робити обрештовку. Запаси поробили, щоб вже, бо вильоти будуть. Тоді попідкручуємо, доскою зіб'ємо, і все буде нормально. Ну, отак от. Потихеньку строїмо. Отакі в нас є заготовки. Оце перву достку набиваємо, тоді другу достку ось сюди, а оцей низ до доски. І оце тут буде 50 см по центру. Зроблені такі дві заготовочки. Класно, легше набагато, раз-раз і є. Ну, отакі діла. Ліса будемо розбирати вже вони тут не треба. Будемо ставити їх либо з цієї сторони, либо отут прямо тільки з вулиці. Подивимося, щоб залазить було хорошо. Отакі діла. Ну, як почнемо обрештовку трохи, теж підзніму. А на цьому будемо заканчувати відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.